500 днів роботи гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Протягом усього цього часу жителі Донбасу і переселенці отримують продукти, ліки, медичну та психологічну підтримку. Допомогу надають у 310 містах і селах регіону. За весь час роботи штаб Ахметова став найбільшою гуманітарною місією на сході країни. Тільки продуктові набори щомісяця отримують півмільйона людей.
Пенсіонерка Любов Пилипенко поспішає додому. Жінка сьогодні отримала гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. Потрібно приготувати обід собі, ще й встигнути вдосвіта віднести частину продуктового набору онукам.
Огромное спасибо, что о нас есть какая-то забота.
Селище Новгородське за кілька кілометрів від лінії зіткнення. За 2 роки тут усі втомилися від війни.
Чтобы не плакали дети, не плакали старики. Это, конечно, очень трудно было пережить.
Любов Пилипенко більш 30 років була економістом на цьому фенольному заводі. Тут сьогодні працює і Василь Коперник. Запаковує хімікати у безпечну обгортку. Відпрацювавши у цеху, Василь вирушає на пункт видачі. Там чоловік допомагає роздавати продуктові набори нужденним. Точку гуманітарної допомоги обладнали просто на території заводу, у технічній бібліотеці. Василь став волонтером штабу Ріната Ахметова рік тому. Просто не вміг вчинити інакше. У Новгородському проживає близько 13 тисяч осіб. Наборів виживання потребує кожен п'ятий.
Есть люди, которые не могут реально обойтись без этой помощи. Нет денег, нечего накормить семью.
Дитячий набір отримують близько 300 сімей у селищі, де є малюки до 3 років. А цю продуктову допомогу видають переселенцям, матерям-одиначкам, багатодітним, інвалідам, людям похилого віку.
А вы на кого сегодня получаете?
На мужа, на себя. И соседка, они парализованные, попросили, чтобы им получила.
Вот бабка, считай, на тут вот эта крупа, считай, на месяц и хватает. Большое спасибо им, Ахмед.
За 500 днів роботи гуманітарний штаб створив ефективну систему допомоги. Продукти видають мирним жителям Донбасу, тим, хто потребує цього найбільше.
500 дней мы помогаем по решению Рината Ахметова мирным жителям Донецкой и Луганской области, мирным жителям Донбасса, которые попали в жернова войны и находятся сейчас по обе стороны линии разграничения. В течение этих 500 дней мы системно помогаем людям выжить, тем людям, которые находятся на неконтролируемой территории, и переселенцам, которые проживают сейчас В мирной территории Донбасса. И что особенно важно, мы системно привозим нашу помощь в серые зоны.
У новому 2016 році штаб Ахметова продовжить роботу по обидва боки лінії зіткнення. Юлія Міншакірова, Євген Якунін, Ростислав Сисоєв, Тетяна Блінова, «События», канал «Україна».